Канал ВО. Прості рецепти.
Доброго дня всім! Сьогодні поділюся з вами дуже класним рецептом маринованих баклажанів з перцем. Починаю готувати. Баклажани я порізала на такі шматочки. Поливаю баклажани сто мілілітрів олії, а потім все гарно перемішую. Болгарського перцю я прибрала зернятка і також нарізала на шматочки. Додаю до перцю п'ятдесят мілілітрів олії і все перемішую. Баклажани і перці я виклала на два дека, застелені пергаментною бумагою. Відправляю баклажани і перці готуватися в розігріту до двохсот градусів духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Потрібно, щоб овочі стали м'якими і гарно підрумянились. Поки овочі запікаються, приготую маринад. В гарячу воду додаю цукор, сіль, лавровий лист, горошини перців. Все гарно перемішую і відправляю каструлю на вогонь. Потрібно, щоб вода закипіла. Після того, як вода закипіла, додаю до маринаду оцет, олію, все перемішую і даю маринаду трохи охолонути. До запечених овочів додаю нарізану петрушку і нарізаний часник, все гарно перемішую. Після цього заливаю баклажани теплим маринадом. Даю овочам охолонути, потім накриваю кришкою або харчовою плівкою і відправляю до холодильника на одну добу. Ця пікантна кисло-солодка закуска підійде до будь-якої страви. Її можна приготувати у великій кількості та зберігати в холодильнику. І баклажани, і перчик дійсно такі смачні, що язик проковтнеш. Так що сміло готуйте і смакуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю. Всім вам бажаю миру і добра. І до нових кулінарних зустрічей!